З вами Назар з каналу Gamer Ua 16. Сьогодні ми граємо режим в Roblox. Там, де ми будемо робити свій паркур. Як бачите, тут якісь ігроки зробили паркур. Надіюся, що вони зробили його не дуже складним. Ну, йдемо до Яни. Я показувала нам з відео, як додати. Друзі, от вона бігає. Пішли, поставимо їй лайкосик. Поставили. Тут решітка, вона може скрізь них пройти. Отакий от в неї паркур. Як бачите, вона зробила все що-небудь, бо якщо вона ставить якийсь предмет, їй буде більше додати грошей. Ладно, почнімо розвиватися. Стрічка нам показує йти туди. Ходімо. Йти до нам далеко, як бачите. Тут ми можемо купити поверха, бачите? В цього ігрока поверхи, а там ще більше, бачите? Тут можна купляти поверха. Перший поверх безплатний. Наступний трохи дорогіше. Тут можна накупляти отакі от речі. Купимо. Купили ми? Так, купили. Ходімо назад до себе. Тут зверху є кнопочка, щоб телепортуватися. Телепортуємось. Як бачите, це ми купили поверх. Беремо молоточок у руку. Майже в куточок зліва збоку на екрані появилась штучка. Нажимаємо. Бачите, там є синя кнопочка. Нажимаємо. Тут ми можемо тепер будувати. Справа, справа у нас появилась кнопочка. Перша кнопочка — це зробити донизу. Друга кнопочка — це повернути боком. Це повернути боком. А найостаннє, потім донизу ми рухаємось, потім кнопочка до верху. А червона — це щоб ви цей предмет не ставили. А верхня синя, щоб ми поставили. Поки що у нас такий паркур. Чим більше ви ставите предметів, тим і більше заробляємо грошей. Бачите, нам почали заробляти гроші. Йдемо, ми подивимося, як справи в Яни. Пішли. Так, де вона?
Тут я, тут.
Привіт, Ян. В тебе справи гарні?
Гарні. Мені вже 53 дає.
Тисяч?
Не знаю.
Вау, ти багато. В тебе тут квіточка на платформі росте. Так гарно.
Я просто будую все, що купляю.
Вона будує все, що небудь, бо чим вона більше 100 предметів, тим їй більше дає. Отакий от я на спосіб заробити. А потім вона, я не впевнений, але потім я думаю, що вона на іншій версії вже зробить нормальний паркур, щоб його можна було проходити, а не просто дивитись на її дім. Ладно, побігли, накупимо ще речей. Телепортуємось. Тепер ми можемо купити інші речі, бо у нас вже є гроші. Купимо квіточки, деревце. Зараз побачимо, навіщо вони нам. Я зрозумів, це просто можна поставити собі для краси. Ну, ми поставимо, щоб було гарно. Стало гарніше. На 5%. Хе. Ладно, побігли купимо, щоб паркурити. Що в нас? Купляємо, що ми можемо купити? Тут є зразу таке, щоб зразу не ставити все по черзі, зразу, щоб багато було. Дивіться, як. Ви бачите, зразу багато плиток. Але, на жаль, вони йдуть прямо. Повернути їх в інший бік не можна, на жаль. Їх можна отако от повернути. А отак от. Треба трохи підняти вище.
Ну, сколько?
Піднімаємо. Побігли, ну. Поставимо ми цю штуку отаку. Пішли, ну я вам дещо покажу. Телепортуємось. Ми заходимо в магазинчик, бачите, зверху в магазинчику є таймер. І коли цей таймер закінчиться, бачите, тут одні речі ми не можемо купити. Бачите? І коли цей таймер закінчується, магазин оновиться. Одні речі пропадають, а одні речі можна купити. Надіюся, ви зрозуміли. Зараз нас таймер оновиться, і ми щось новеньке купимо, якщо нам вистачить. Багато нас не оновилось, майже нічого. Як бачите, у нас майже нічого не оновилось. Майже так, як було.
Тут у нас є ще отакі кружечки всякі, платформерки. Купимо таке і таке. Думаю, знадобиться. Купимо ще що ми купимо. Ну, ще такий перший. Телепортуємося. Перевіримо, чи це можливо пройти. Граємо ми Roblox, не забувайте підписуватися і ставити лайкосики, щоб не пропускати нові відео від канала Gamer Ua 16. Тут ми перевірили, пройти неможливо. Навіть можна зробити такого оп, і заскочити. Але надіюся, так ніхто робити не буде. Треба було робити вище. Зараз ми переробимо, щоб так зробити не можна було. І зараз зробимо трохи по-інакшому. Бо, як бачите, тут можна просто заскочити. Тут є от таке, можна його поставити. Бачите, щось не ставиться, воно у нас от, поставилось. От, стався, поставилось. Вот у нас Яна. Вона прийшла Яна, скажи привіт.
Привіт.
Так, зараз ще щось поставимо. Так, вот ще є кружечок. Як бачите, нам не вистачає місця. Значить, треба купляти що? Правильно, новий поверх. Хоп. Ну, поки що у нас є місце. Ми можемо, напевно, залізти на стіну. Так, в мене вийшло. В мене вийшло залізти на цю стіну. Головне не впасти. Ще є отакий дуже величезний кружечок. Величезненький він.
Прочитав?
Відео роби. Продовжимо. Зараз зробимо це. Зараз платформочки поставимо.
Щоб дивитися.
Хоп, дивіться, що в нас тут.
Я забула.
Ми вже можемо просто сюди. Нам треба робити новий поверх. Ходімо, подивимось, скільки він коштує. Точніше, телепортуємось. Наступний коштує 10 тисяч. Ми його купляємо. І дивіться, тепер нас вище. Дивіться ну. Яна, поговори почастіше.
Чого?
Ну, щоб про тебе не забували.
М'яв.
<laughs> Вона любить котів і того м'явкає. Дивіться, бачите, нас більше поверхів. Впали. Ну нічого страшного. Яна, спробуй на пройти мій паркур.
Зараз у мене ключ.
<laughs> Яна дуже любить жартувати. Дуже любить жартувати. Хоп, все, пройти не можна. Хоп, хоп. Все, прохід заборонений. Треба робити в інший бік паркурчик.
Не заборонено, я можу пройти. Хоп. Ой.
<laughs> Впала?
Пропала. Я не впала, я пропала.
Да, ти пропала?
Ні, на землю.
Цікаво. У мене ще отако робити, щоб було гарно видно. Ми це зробимо. Зараз ми піднімемо в О, ні, ми случайно поставили. Для того, якщо ми поставили, беремо молоточок в руку. Нажимаємо на предмет. Червоне значить, що ми його продамо. За зелене ми теж продамо. А от посередині оранжеве, що ми його просто заберемо собі в інвентар. Бачите, це не тяжко. Зараз спробуємо заново. Бачите, це трохи довгенько піднімати. Піднімається воно трохи довгенько. У мене просто залізти і так поставити, но головне не впасти. Ми знову поставили. Трохи нижче, ну нічого страшного. Вже переробляти не будемо. Де ми не подивимося, що його можливо пройти. Йдемо. Не забувайте підписуватися і ставити лайки, щоб не пропускати відео від каналу Gamer Ua 16, щоб не пропускали відео. От. Там я буду знайомитися з новими, додавати мій нік. В кінці відео я вам покажу свій нік. Це, напевно, я вам не зможу показати, бо тут не так працює, як я думав. Зараз я покажу знову нік Яни. Яна, йди сюди.
Назар, я свої бази. Я ж тобі покажеш так.
Дивіться, от її нік. Бачите?
Он Назар, диви, які я двері роблю, оці штуки попадають, і так ігроки будуть думати, що типу це стіна, я хочу так таку стіну зробити.
Бачите, дивіться, тут я не дуже багато всього. Можна пройти різними способами. Тут навіть можна збудувати штуки, які будуть пробадати. Головне, случайно не впасти. Хоп, хоп, хоп. В Яни дуже легко пройти, бо в неї все, ну, на купі. То в Яни дуже легко пройти.
В неї все на купі валяється. То я не дуже легко пройти. Хоп. Ми впадемо. То у нас Хеллоуін обновка. Бо завтра у нас Хеллоуін. Тут треба виконати завдання, ми получимо цукерочки. Навіщо нам цукерочки, я не знаю.
Зараз тут мене вп'яти. Я не знаю, що це, але.
Пішли ну.
А, зараз, диви. Диви, це тут.
Пішли на ми в магазин. Купимо штучки. Треба було їх не брати, бо я їх не дуже в мене виходить їх ставити. У мене їх дуже погано виходить ставити. Треба було ще ж таки не купляти. Тут ми можемо купити лазери. Вони можуть вбити з одного удару. Червоні вбивають з одного, а сині або білі з пару разів. Дивіться. Якщо ви случайно купили предмет, просто ставимо його будь-де. Я ставлю де будь, отут. Беремо отут, нажимаємо і нажимаємо на зелений. Бачите, і ми його продаємо. Вот так от. Побігли, ну зараз спробуємо пройти паркурчик наш. Не забувайте підписуватися, ставити лайкосики. Нагадую вам, щоб не пропускати відео від канала Gamer Ua 16. Візьмемо це. А, лазер треба проставити, пішли. Ну ми розставимо отут. Як думаєте, зараз я на них попадеться? Я попасти на лазер, окей. Як думаєте, попадеться на лазер?
А я пора.
Вона падає. Надіюся, вона дійде до лазера і ми подивимося, чи вона попаде на нього, чи вона зможе обійти його. Поставимо. Ну. Подивимось, ну, почекаємо. <laughs> Як бачите, я не дуже виходить пройти мій паркур,
Бо в мене дуже великий хліб.
бо в неї трохи глюче.
Не три.
Ну, глюче. Не пробуємо, ну, продовжити наш паркур. Здається, це Яна померла від нашого лазеру. Так, вона померла від нашого лазеру. Тепер ми знаємо, що від цього лазеру можна померти. Поскакали, ну. Хоп.
Хоп. І бачите, якраз оранжевий шарик на оранжевий поверх. Чим ви ставите більше предметів, тим ви більше получаєте грошей. Як бачите, ми дивіться, куди ми залізли з вами. Звідси непогано видно. Навіть, може, Яну побачимо. От бачите, вона біля своєї бази рожевої. Трохи рожевий, трохи ще не дофарбовував. Трохи ще Яна не дофарбувала свою базу.
Бо мені не вистачило.
Фарби їх не вистачило. Цю фарбу зараз покажу, де її можна купити. І не забувайте підписуватись, ставити лайки, щоб не пропустити нових відео від каналу Gamer Ua 16. Вот тут. В цьому магазині можна купити фарбу. Зараз покажу вам. Вот. І нею можна фарбувати. Купимо на лазер. Купимо ще синій лазер. Підійде. Купимо таких штучок. Пішли на їх розставимо. Демоном. Скік, скок, скік, скок. Хоп. Головне не померти від своїх же лазерів. Якщо ми на них попадемось, я зараз впав, якщо ми на них попадемось, ми теж зможемо померти. Во Яна прийшла. Та Яна.
Я прийшла. Я. Так. Я прийшла, кот прийшов.
Бачите, це котик прийшов. Вона дуже любить котів.
У мене нік Мурмуриночка 145, якщо українською. Да. У мене ба.
<laughs>
Що я йду.
Бачите, в неї трохи в неї глючить, від того в неї може бути такий глюк, ну що її воно само йде, типу вона не керує ним, а воно само йде. Зараз поставимо цю штуку. Вона не померти. Бачите, ми померли від свого ж лазера.
Я тебе бачила, як ти зверху дощик.
Це така проблемка. Хоп, хоп, хоп.
А якось багато лазерів поставили на одному місці. І туди ніхто не
Не впевнений. Бачите, ну, якщо я купимо синій лазер, то він буде білий. І він нам отако, треба багато раз ходити, щоб ми померли від нього. Бачите, треба багато разів ходити. Ну це ми не будемо помирати, нам воно його не треба. Де воно? Поскакало. <laughs> Демоном.
Ой-ой-ой, ідея. Фух.
Хопом.
То я не знаю де.
<laughs> Я не заблудилася.
Лайк.
Я на мені поставила лайк.
Лайк, я тобі поставлю лайк.
Йдемо на поставимо їй теж лайк. Я їй вже лайк ставив, то другий раз ми не зможемо. Нам покаже, нам напише на екрані зверху, що ми поставили лайк. Це мій перший лайкосик. Вот мій нік, вот, бачите. Оце що знизу, перший рядочок, бачите, фоточка, перший її рядочок, вот тут. Перший її рядочок, нік.
Ай! Назар! Мене вбили, мене побили.
Я не тільки що не якийсь ігрок вдарив.
Такою рукою.
В неї є рука, цього правила рука хваталка. Поскакали, ну скік, скок, скак. Скік, скок, скак. Скік, скок, скак.
Треба клей, зараз покажу.
Побігли. Поскакали, точніше. У нас же є 174 тисячі, тепер трохи більше. Йдемо накупимо наступний поверх. Він дорогенький. Ну нічого страшного. Давайте купимо зараз нові предмети. Найчастіше я купляю вот такі от жовтенькі овали чи як, і такі оранжеві кружечки. Ну і ще купимо це, давайте перевіримо, що це в нас. Зараз перевіримо, ви бачили? В игрока є на площадці магазин. Що ми купимо? Нічого не продається, а тут? На них нічого не продається, на жаль. Це так жаль, що на них нічого не продається.
Що ти робиш?
Так жаль, а так би щось купили. Зараз пішли далі, збудуємо. Ой, ми померли. Ладно, всім пока. З вами був Назар з каналу Gamer Ua 16. Ставте лайкосик, підписуйтесь, щоб не пропускати нових відео від каналу Gamer Ua 16. Всім пока-пока!